У День Соборності і злуки тримаймось міцно всі за руки, бо ми від заходу до сходу славетного діти народу. Діди скропили землю кров'ю, батьки нас пестили з любов'ю. Сьогодні ворог не дрімає, він землю кров'ю поливає. Весною знов розквітнуть маки, посіємо у землю злаки і проростуть усім на диво, і діти житимуть щасливо, бо ми увесь нарід єдиний, листочки славної країни. І мужня, вільна Україна з війни зустріне доньку і сина. Ми змінимо кровавий вислів, бо з'являться в нас нові мислі. Я за країну вболіваю, бо знаю, хата вже не з краю, бо я маленький паросточок, отой зелененький дубочок. Він велетнем могучим стане, в країні світлий день настане, не роз'єднає ворог руки, і зникнуть всі в країні круки. Взірцем нарід країнам буде, ніхто нічого не забуде. Соборність будем святкувати і Україну прославляти. Засяє стяг жовто-блакитний, він буде волею розшитий.